Привіт, друзі, це Бімама, і я приїхала сьогодні на знімальний майданчик. Дивіться, що маю з собою. Величезна торба одягу. Взагалі так не робиться. Коли телефонують тобі і просять взяти щось своє в кадр, е, за нормальних умов, зазвичай артисти відмовляються. Але я все розумію. Зараз всім непросто, тому я пальці веєром не розтофирюю, не розфуфирюю. Беру і тут або треба вже відмовлятися і казати, що ніфіга не береш, або вже брати з собою гардероб і нормально. Я ж працюю, як би сказати, на себе в кадрі. Я ж хочу, щоб я була в кадрі гарна. То я беру ті речі, в яких я абсолютно впевнена. Ідемте на грим. Сьогодні в мене один знімальний день в цьому проєкті. Епізод, але прикольний, класний. Це той епізод, заради якого ну, варто приїхати і від якого отримуєш задоволення. Ми будемо знімати в якомусь квітковому магазині. Можливо, десь там. Ми на Подолі, біля Житнього ринку, до речі. сьома тридцять ранку пішла я на зйомку. Вже, бачите, Грімваген стоїть. Яка краса! Справді, я власниця цього квіткового магазину. На сьогодні, як на мене, дуже красиво. У мене багато сцен тут сьогодні. У мене ще є п'ятнадцять хвилин, я піду поп'ю кави. Вже попила, зараз сьома сорок, напилась, аж бульки з носа. Ну нічого, тоді піду грітись в магазин, бо ще треба хвилин п'ять почекати.
Все позабирала.
Я тут сховалась в джунглях, приходжу, а тут режисер розставляє сцену.
І, і пішла. Головне, забрала і, і каже, а тепер давайте її в розыск, да?
Якраз я знаю, що мені робити. Це як красивенько.
Я ж кажу, що ми, ну, навіть якщо края цепляють, ну, щоб ми її ніяким чином, добре, бо у нас не, не війна.
Я дуже вчасно прийшла. А там за листям режисер. Бачите?
Так, оце таке. Тобто це перша, вона, ми тут робимо, у нас величезна ГЗК, заходить.
А там. Ось сьогодні такий малесенький грімваген. Разом з костюміркою все об'єднано. Готується. Я, я по краєчку так. Тільки процес підготовки.
Вибачте, можна вас поки попрошу розпустити волосся?
Добре, зараз.
Чуть-чуть привідкривайте.
Все, ми маємо бігти на перекостюм.
Типа оце загальне буде, да?
Тут переставляється світло, переставляється все, що треба на наступну сцену. Вже знято дві сцени, щоб ви розуміли.
Дивіться, це тут не є загальне,
Хоче такий красивий магазин. Божечки.
Короче, тут все в кадрі вже.
Квіточки, бачите, які.
Так, ми зараз подумаємо, як нам.
Горшечки. Гляньте, які класні ці горшечки.
А зараз ми зразу його в правильне місце заберемо.
Прикольно, я б в такому теж садила. Я ніколи не любила квіти, от, ну як вазони. Але ж ви знаєте, в мене ж є мій Борис.
Біля себе.
І тепер є невеличкий Грут.
Насправді.
Гляньте, яка ялинка класна. Ай, як показати. Справжня ялиночка.
О, хорошо.
Вау.
А, це не так.
Це так я вам показую, щоб ви ще бачили, скільки що коштує.
Це я не трохи подумав.
Боже, яке воно гарнесеньке все.
А ти вже туди ставав, так?
Слухайте, а ви любите вазони?
Я понял, зараз вона спитає, це Світлана чотирнадцять ще, да, ми її не проговорили.
Щось я бачу, щоб і таке би щось купила.
Просто ми...
От воно все гарненьке таке.
Да, от і все, просто ми не проговорили, ми все проговорили, крім неї.
О, це таке, як в мене. Але він, бачите, перестав цвісти. Ну, нічого. Погнали, погнали, все. Біжу, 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 біжу. Перегрим, перекостюм. Насправді, мабуть, просто переодінуть мені кофточку. Наступні дві сцени паровозом. Що мені подобається, що знімається швидко. <laughs> Але немає сильно варіантів, щоб щось попробувати, бо зазвичай з першого дубля. Ну, то й прекрасно.
Оп. Ти так, так. Ні. Е, да. А вам просто треба буде дойти.
Та, о, вибачте, я відведу так <laughs> свої.
Да? Все.
Добрий вечір,
Ти вже,
Можна зняти,
здравствуйте.
вже в кадр іди.
готові. Як так
<laughs> З кадру.
Це, це не ти.
вийшло, що ви. Що за звук був дивний?
О, ось, ось прекрасна камера Sony, яка рекнула.
А.
В мене п'ять хвилин вистачило попити кави з цукерочкою, з видом на житній ринок, поки переставляється світло на наступну сцену.
Хотів ще поговорити.
Так, моя точка.
А, станьте, будь ласка, ваша перша зустріч. Ось ви зайшли, да.
Зараз, секунду, вони тут подивляться кадр, секунду.
Так. По можливості перед світлом не стоїмо.
Секунда!
Тьомочка, де я тобі мішати не буду?
Довернутися.
Станьте біля мене тут, якщо тобі зручно. Десь. Навіть тільки з цієї сторони. Зараз ми світло.
Давай. Та ось там тіньочок буде, я на
Так, я ще так доверну,
Дякую.
нього блин поставлю.
щоб ти була у мене в кадрі.
Так, є таке. А тепер ще втрьох, коли прийшов він. Він прийшов, так? Да? Ярослав, заходьте. Коля, відходь, будь ласка, з фону.
Да, добре. Ти не Степан.
Я ж
Раз.
Оп, да, ось такого.
Акуратно, акуратно.
Геніальний кадр. Не знаю, як в кого, а в мене геніальний.
І тепер дівчата залишилися вдвох.
Де ви бачите?
Працюй! Порадник!
Дякую.
Все, да?
А, так, а якщо...
Краля! Дай мені свій телефон.
Тримай.
Питала, що робити. Ну, я
А навіщо?
По мені да, можемо, якщо що.
Да, все.
Я хочу тебе зареєструвати на сайті знайомств.
Та ну, такі заочні знайомства не для мене, я їм не довіряю.
На початкові, будь ласка, всі.
Код.
Початкові.
Я виходжу, мені махнуть, так?
Правильно.
Камера, да.
Добрий ранок, Міланка.
Привіт, Ань. А це що, твій чоловік був?
Так, Вітя. А що?
Та нічого, я ж його просто раніше не бачила. Пощастило тобі з чоловіком, такий мужчина видний. І біля тебе так увивається.
То я його так вимуштрувала. Все для мене робить. Треба вміти поводитись з чоловіками, і вони завжди будуть поруч.
А, я так хочу заміж. Мені здається, що я до самої пенсії буду самотня.
А це все чому? Це, а це все ще. Боже мой.
Збираємось, будь ласка, вертаємося назад.
Угу.
Збираємось і дурака не валяємо, працюємо гарненько.
Поміняємося місцями, будь ласка. Це все тому. Я буду звук писати, а ти тоді
Я до самої пенсії буду сама. Звідси починаємо.
Ні. Ні.
Ага. Почина, починаємо по команді почали. Увага. Почали.
Мені здається, що я до самої пенсії буду самотня.
А це все тому, що ти, Міланка, дуже скромна. Добрий день.
А підслуховувати не дуже ок, Стьопа.
Та я ж від душі хотів сказати. Треба брати бика за роги. От побачила класного чоловіка, одразу тягни його на побачення.
Пауза. Ще разочок постав квіти, скажи, та я ж від душі, да? Він ставить квіти, каже, не треба підслуховувати. Звідси ти квіти ставиш внизу.
Угу.
Ще.
Угу.
Можемо звідси прямо ще разочок.
Угу.
Почали.
А підслуховувати не дуже ок, Стьопа.
Та я ж від душі хотів сказати. Треба бика брати за роги. От побачила класного мужика, одразу тягнеш його на побачення. От якби така краля, як ти, мене запросила, я б одразу пішов.
А, дякую за пораду, Стьоп, але...
Ми дякуємо. Ми самі розберемося. В тебе листок доставки є? Іди працюй.
А між іншим, я хотів допомогти.
Порадник наш. Іди працюй! Угу.
Він, він навівся просто.
Нічого страшного. Зрештою, в бюджетних проєктах буває все отак. От. Це просто вагончик з купою шмоток, і свої, і чужі, все на кучу. Тут і переодягаєшся, тут і сидиш в холоді, в принципі. Різне є. Тут вже що сказати.
Все время вони стали.
Удвох даже отак.
Артисти понабирають по об'явленням, потім грають з ними оце.
Це хто? В смислі хто?
Я собі нагадую бомжа Васю.
Я не знаю, хто це, да? Секундочку, да, мене візьміть, же ж, я ж не зря тут поясню. От, і вони, а дивись, і вони отут стоять, ось, о, і дивляться на нього, пообсуждали один од, одна одній.
Режисерів треба знімати.
Каже, чудово, це, там у нього просто бардак вдома дуже часто. От, от і все, це в тебе прикольно.
Угу.
От.
Оцінив оператор теж.
Влог, влог. Ти тепер блогер.
О, ні, просто хороший котик, насправді.
У
От, і цього. І пішли наверх. Тоді зайшли і пішли, да.
мене лишилась одна сцена і все, я буду вільна.
Хорошо.
Офігеть, мене показують.
Буває таке, що режисерів показують. От в цьому домі були останні кадри. Не сильно зручно було знімати чужу квартиру, була хазяйка. Ну, це не, не дуже коректно. <laughs> Клас, чорні коти ганяють. Ай, красиві. Я викликала таксі, їду до своєї Лірки, в мене сідає камера, я прекрасно відзнялась, заробила трошки грошей, гарно пообідала, їду до подружки займатися, знаєте, чим, от плануванням того проєкту, про який я вам вже говорила. Говорила чи не говорила? Це, я не знаю, цього проєкту ще немає, але нам треба злітати за кордон і подивитись локацію, яку нам виділяють під цей великий благодійний проєкт. І я, мабуть, буду робити якийсь невеличкий збір. Я довго думала, як, тому що я насправді не сильно то можу собі це й дозволити. І моє заробила, яке я тут заробила, це якби четверта частина квитка. Але якщо цей проєкт станеться, і ми знайдемо під нього грант, щоб знайти грант, треба його дописати, треба побачити локацію, щоб все було так, як нам обіцяють, то це буде дуже і дуже корисна історія для поранених військових і для дітей-сиріт разом з їхніми мамами. От прям дуже хороша історія. Але це півроку шаленої роботи, життя, сил, часу, креативу. Але воно того варте. Ну, я спробую. Принаймні, цей шанс треба використати. Поїхала, будемо зараз шукати квитки з Лєрою.